Seat FR. Є такий Seat FR. Леон. Чорний колір. Диски. Машина 2010 року. Салон шкіра. Пробіг. Механічна коробка. Ззаду так виглядає. Мотор тут 1.4 TSI, пробіг ви бачили на спідометрі, має повну сервісну історію до останніх кілометрів. Так виглядає. Ціна тут її 4500 євро. Плюс доставка в Чехію. Якщо когось цікавить, звертайтеся, можу вам привезти такого Seat.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.